Вітаю! Наздоганяємо вчорашні події з найкоротшої військової служби за час повномасштабної кампанії в російсько-українській війні. Рекордсменом в даному випадку є обвинувачений в корупційному злочині Роман Насіров, колишній голова Державної фіскальної служби. Коротко нагадаю, що пан Насіров був звільнений з військової служби дуже таким екзотичним чином, як для України і повномасштабної війни, а саме шляхом скасування наказу про його призов, скасування командиром військової частини, до списків особового складу якої начебто був зарахований Роман Насіров. Натомість останнім часом я все частіше бачу рішення вітчизняних адміністративних судів з іншим мотивуванням, з іншим результатом розгляду справи і з дуже протилежними, я б сказав, полярними висновками. Так, наприклад, із свіжих це постанова 8-го апеляційного адміністративного суду місячної давнини 11 березня 2025 року, в якому, зокрема, в один з моментів суд зазначив, що чинним законодавством не передбачений звільнення з військової служби шляхом скасування наказу про призов та про призначення до військової служби. В цьому своєму висновку суд додатково посилається, я думаю, вже таку відому для широкого загалу постанову Верховного суду від 5 лютого 2025 року, де Верховний суд зазначив, що визнання процедури призову протиправною не спричиняє звільнення незаконно мобілізованого з військової служби, тобто не відновлює попереднього становища особи, призваної на військову службу. Але незважаючи на такі висновки і правові позиції апеляційних судів і Верховного суду, в випадку з паном Насіровим це не працює. Натомість в позасудовому порядку пан Насіров мало того, що зміг і звільнитися, і зробити це в сотні разів швидше, тобто в адміністративному порядку шляхом скасування командиром власного наказу, а ще й наказу начальника ТЦК та СП про мобілізацію пана Насірова. Ну, тобто, власне, для пересічного громадянина суд зі своїми такими неоднозначними висновками про неможливість звільнитися через незаконність призову, а для пана Насірова адміністративний порядок зовсім йде іншим чином. Ну, тобто такий парадокс. В рамках однієї правової держави абсолютно протилежні рішення за суттю і за процедурою. Ну і, власне, нагадую, що я відкритий до співпраці і запрошую тих, хто потребує правового супроводу адвоката.